Якщо сам монастир домініканців ще потребує ремонту, то 58-метрову вежу, яка збудована поруч, уже відновили. Густий туман не завадив побачити відремонтований фасад будівлі та встановлене освітлення.
Грант для української сторони становив 962 тисячі євро. І за ці кошти відреставровано вежу в тому вигляді, який ви бачите. Також забезпечено невелику туристичну інфраструктуру, мультимедійну туристичну інфраструктуру, лавки, благоустрій території.
Не тільки фасад, дзвіниця відреставрована і всередині, зміцнюючі балки, вікна, двері та сотні дерев'яних сходинок, які ведуть до найвищої точки будівлі.
Ми змогли побачити саме ту дзвіницю, яка є фактично такою окрасою, і її видно здалека, коли ти проїжджаєш територію Бродівщини, і можна вже говорити про те, що ми маємо перші можливості вже формувати туристичний маршрут саме пам'яткам архітектури.
Ми цінуємо свою історію, цінуємо свою культуру, цінуємо свою віру. І це суттєво робить відмінними нас від наших недругів, які зараз, на превеликий жаль, нищать все, що цінне для українця, для українського народу в зоні бойових дій.
На перших поверхах дзвіниці розташували мультимедійні пристрої. За допомогою них можна мандрувати під каменем віртуально і навіть зазирнути в минуле.
Це зображено відеонагляди історії та сучасності, які є, і показано, як розташований монастир і які події відбувалися.
Тепер, кажуть місцеві, про Підкамінь знатимуть не лише завдяки одноіменному фестивалю.
Додало атракції Підкаменю в десятки разів, можна сказати, що це таки повинно додати, збільшити потік і туристів і тим самим популяризувати красу, яка сьогодні нас оточує.
А завершення цієї історії з дзвіницею могло б бути і не таким яскравим. Ще декілька років тому вежа практично розвалювалася.
Тоді вежа дуже хилилася, вона хотіла, могла і вже все показувало, що вона впаде. Але рештуванням її цю всю вежу обійняли. Нам вдалося перемогти в конкурсі Польща, Білорусь, Україна, здобути фінансування, яке було використано для відновлення цієї межі у розмірі більше мільйона євро з європейського бюджету і більше 200 тисяч євро з бюджету обласного.
Відновлення вежі монастиря в Підкамені – це частина проекту промоції спільної українсько-польської культури та спадщини. Ця локація буде частиною транскордонного паломницького маршруту між обома країнами. Віталій Ковела, Олег Гонтарчук, програма «Очі».